И Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Ми були всі вдома, а він грався. Ми не встигли його, йому подзвонити, він телефон залишив. І ми секунд за десять спустились і зрозуміли, що все вже. десять, майже десять років щасливого життя нам подарував і пішов. Янголятко.
Сестру свою тримала там, бо сестра його старша прибігла і сказала, що ні. Йому все подобалось завжди. Він казав: "Мамочка, я так люблю свою жизнь. Папочка, я так люблю свою жизнь. Мне так все нравится. Вы мои самые лучшие родители. Мне так повезло, что я с вами, что я здесь".
Довгождана, бажана. Це, ну, це словам нельзя сказати. Потерять таку дитину. Дуже щирим, дуже порядним. Любив батьків, любив і дідуся, і бабусю. Всіх він любив. Він просто був добра дитина.
Спостережливий, уважний до, до деталей, до дрібничок. Е, дуже любив життя. Це втрата для всіх, ну, тобто ми всі осиротіли. І зараз ми, ну, тепер кожен з учнів буде навчатися за себе і за Германа. Він мав багато планів на життя, багато мрій, тож тепер на нас на всіх відповідальність також, окрім своїх мрій, ще й його здійснювати.